Вітаю всіх! Розклад. Підказки від роду батька й матері для водоліїв. Розклад общий, не усіх може відігратися. Хто хоче розібрати свою ситуацію подробно і звертайтеся до мене. Мій телефон, мій вайбер написаний під моєю фотографією в шапці профілю в аккаунті TikTok. Ваша карта. Хто прийшов від роду батька? Що хоче сказати? Хто прийшов від роду мами? Що хоче сказати? Найближча подія вашого життя і підказочка від ангелів. Так, ваша карта. Зараз водолії наче знаходяться в якомусь розпачі. В якомусь розпачі. В когось це може відігратися як захворювання, якась хвороба. В когось це може відігратися як надзвичайні якісь ситуації, які довели вас до розпачу. Дійсно, це все може бути. А для когось ця карта відіграється, як коли ви самі себе своїми думками, мечі – це наші думки, наші мислі, заганяєте себе в таке состояння. Песимізм, якийсь вам кажеться, точка невозврата, все пропало, і мислі ці по кругу ганяємо, і ночі не спимо, про них думаємо, і самі себе доводимо до такого, такого стану. Так що, водолійчики, задумайтесь, чи потрібно це вам. Хто прийшов від роду батька? Прийшла людина, мужчина, який був у житті заможною людиною, який міг допомагати іншим, або содержав велику сім'ю, або, крім сім'ї, ще допомагав, знаєте, якийсь був благодійником, який допомагав ще і людям біднішим себе. От, мужчина, який достатньо для цього заробляв. Був широкої душі і був таким, знаєте, переможцем по життю, таким вальяжним, і міг з барського плеча допомогти усім, і рідним, і близьким, і навіть незнайомим людям. Для чого прийшов сказати? Що, що хоче вам сказати? Що е, е, треба виходити, знаєте, із пози жертви. Із пози жертви. Ми дуже часто заходимо в состояние жертви, обвиняємо всіх навкруги, всі винні, нас світ недооцінив, ми достойні більшого, всі кругом винуваті, а ми хороші. І це нам не дає двигатись далі. Кожна жертва має якісь свої вторичні вигоди від свого такого стану, від такого свого стану. Забери в неї цю, цю роль жертви, знаєте, забери в неї мучителя, і людина не буде знати, як їй далі жити. У неї пропаде просто смисл житті. Так от виходьте з цього состояння, ви наче підвішені в цьому стані.
Про що говорить оця карта? Карта розпачу, і все, все пропало, я нещасний, що робити, так, е, всі винні, е, і жизнь мене недооцінила, судьба мене обділила. Виходьте з цього стану, у вас є сили, і е, ваші, ваші предки вам про це говорять. У вас є сили жити повноцінним життям, а не бути підвішеним за одну ногу. М, Я нічого не вирішую, я нічого не в змозі зробити. Хто прийшов від роду мами? Прийшов, прийшла молода людина, молодий мужчина. Так що тут е, лю- людина, мабуть, яка померла молодою. Е, хл- Цей хлопець в житті був примірним учеником, знаєте, таким, може, дуже гарно вчити, вчився, або дуже був м, гарним помощником по дому батькам, виконував все, що його просили. Знаєте, такий є у нас, у нас і зараз є такий комплекс отличника, коли людина хоче подобатися всім і все виконує на відмінно. А ця людина прийшла вам сказати, що остерігайтеся самообману. Ви можете в чомусь боятись собі признатися, розумієте? І боятись змін, які прийдуть після цього признання. Прийшла пора вам чесно щось самому собі сказати, що щось в вашому житті вас не устраює, і після цього пр- приходити до якихось висновків робити і якісь дії, якісь зміни в своє життя вносити. Дуже часто люди не готові до цих змін і тому не признаються собі, самі собі в чомусь важливому. Самообман. Також карта може бути як предупреждення, що е, може бути е, обман від когось іншого, від когось іншого. Найближча подія цього, найближча подія для водолі, для водоліїв – це король кубків. Або це дійс- дійсно людина, яка з'явиться в вашому житті, людина, з якою можна буде договоритись. Це може бути як кохана людина, бо це король кохання, король чувств, так і партнер, з яким ви будете вести переговори. А також це можете, можете бути ви самі, коли вам прийдеться з кимось договарюватися, переговарюватися, дарувати любов, вступати в переговори, про когось заботитися і так далі. І що нам говорять карти ангели? Целебна сила моря. Більше відпочивайте. Для вас дуже хорошо, так як ви водолії. Вода – це ваша стихія, це ваша сила, не можете бути коло моря, озеро, річка, ванни, душ і бійте, побі- пийте побільше води. На даний момент життя вода вам придасть, знаєте, сили, придасть вам сили. Це для водолійчиків.